Андрій Єрмак іде у відставку, написав заяву. Про це заявив президент Зеленський у вечірньому відеозверненні. Згідно з сайтом президента, Зеленський відставку вже підписав. Пане Олеже, вечір добрий вам.
Добрий вечір.
Дякую, що знаходите час. Ви з нами, коли все стабільно і тоді, коли насправді все напружено. Почуємо заяву президента Зеленського.
Я хочу, щоб ні у кого не було жодних питань до України. Тому сьогодні наступні внутрішні рішення. Перше. Відбудеться перезавантаження Офісу Президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Пане Олеже, з вашого огляду, чому сталося те, що сталося? Чому сьогодні зранку були обшуки у керівника Офісу президента, уже екс? І як на це відреагують наші міжнародні партнери, як зміниться геополітичний контекст цього слова, переговорний трек? Щоденно, вчора, сьогодні, завтра українські, російські, американські делегації рухаються в напрямку завершення війни.
Скажу так, що в політичному середовищі України зараз ем, ентузіазм і, певне, навіть піднесення від цього, цієї новини.
Ну, люди трохи шоковані.
Я, а, частина шокована політику, особливо шоковані ті, хто був інтегрований в всю цю вертикаль. Е, зрозумійте, Єрмак займав п'ять років посаду голови Офісу, і він вибудував досить е, серйозний механізм впливу. Я маю на увазі люди, чиновники, правоохоронці.
Угу.
Е, це, ну, зараз е, відставка Єрмака означає вийняти всю цю несучу конструкцію владної вертикалі з під е, ну, опори президента Зеленського. Що стосується м, обшуків, ну, напевно, тому що він фігурує в справі НАБУ і САП. І, ймовірніше за все, у нього буде підозра, скоріш за все. Інакше президент тоді спробував би останній раз не е, йти на по поводу цього суспільного веління, да, відставки. А він не став цього робити, він зробив крок, який зробив. Існує думка, що він занадто пізно це зробив. Е, президент представляє е, себе зараз в двох, е, скажімо так, е, двох позиціях. Перше, з одного боку, А для нього Єрмак – це не остання людина, зрозуміло. Найближчий соратник. Людина, яка є фактично сірим кардиналом, провідником всіх його важких, серйозних, темних і не дуже темних доручень. І відставка цієї людини – це як позбутися правої руки. Ну, для нього. Ну, можливо, і друга.
Угу.
Бо він все рівно в цьому відео, він назвав його не там Андрій Борисович, не Єрмаком, а Андрій.
А Андрієм, так.
Дав знати, що він залишається другом.
Я також, до речі, на це звернула увагу.
Тому я в своєму Фейсбуці так і написав.
Угу.
Я не впевнений, що Єрмак повністю втратить свій вплив на президента. Я не впевнений.
Залишиться в команді, але фактично.
Можливо. Ні. Йому не обов'язково залишатися публічно в команді.
Так, так.
Він може штаб в перспективі е, тіньовий очолити, він може різні політичний бек-офіс оперувати тощо, я не знаю. Це залежить від одного фактору, наскільки далі піде процесуальне, процесуальні дії з боку НАБУ і САП. Тобто підозра, дії, запобіжний захід, як з Чернишовим, все може бути, уявіть собі.
Хм.
Ну, Чернишова рік тому назад навіть ніхто не міг уявити, що його...
Така недоторканна особа була.
Ну, звісно ж.
Угу.
І другий момент. А, якщо президент навіть пішов на звільнення людини опори для нього, як він назвав його потужним менеджером, да, то, то це означає, що в свідомості суспільства, на його думку, має бути відображення того, що він здійснює вибір на користь держави замість вибору на користь друга, ну, найближчого соратника.
Ну, типу, Лі Кван Ю.
Да. І тут він представляється перед суспільством виважено, професійно, далекоглядно і стратегічно. Це перший момент позитивний з точки зору сприйняття президента. Негативний. В основному транслюється на політичний клас, бо для них це ознака слабкості президента. Те, що він звільнив людину, яка в принципі уособлює його владу в всій бюрократії, всій вертикалі, це знак для інших в оточенні, що недоторканих немає, що е, робити якісь таємні оборудки буде важко, якщо взагалі можливо. Але разом з тим це свідчення і слабкості. Президент, в принципі, здав свою людину. Вони це будуть так трактувати. Ну, вони в своїй голові там чиновники, політики, найвищі соратники, частина оточення, депутати фракції «Слуги народу». Вони це будуть трактувати як здачу.
Ну і що буде відбуватися зараз? Перше, піднімуть голову опозиційні фракції. Вони підуть у наступ в Раду. Я думаю, з понеділка слідкуйте за подіями в парламенті. Вони спробують завалити монобільшість. П'ять депутатів виходять, монобільшості немає. Наразі двісті двадцять дев'ять.
Угу.
Піднімуть голову наші міжнародні союзники, партнери, які зрозуміють це як сигнал. Ось-ось Офіс президента і Зеленський вже готові до більшого порозуміння в напрямку миру.
Угу.
Ну, існує така версія, що Єрмак був категоричним в деяких питаннях на перемовинах. Можливо, новий керівник перемовної групи буде більш уважним до американських прохань або тиску.